Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Катя, я розкажу прогноз погоди на перше вересня. У Тернополі першого вересня у ясному ранку прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря вдень двадцять сім градусів тепла, а вночі вісімнадцять. На Тернопільщині першого вересня хмарна погода очікується упродовж дня, а ввечері небо проясниться. В обід, можливо, піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів, а вночі шістнадцять градусів тепла. Мама, я в телевізорі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.